Дропхантери, хочу поділитися з вами інформацією, яку знайшли в документації Старкнету, а саме можливу дату найочікуванішого аірдропу. Нагадаю, що Starknet зібрав більше 282 мільйонів інвестицій. В порівнянні з тим же Арбітрумом, який зібрав 120 мільйонів, ми з впевненістю можемо сказати, що дроп має бути соковитим. Отже, перейдемо безпосередньо до інсайду, який вдалося дізнатися. Подивившись на дорожню карту Starknet, яка включає два оновлення: зменшення витрат на транзакцію через режим Volution і ринок комісії за транзакції. На відміну від першого оновлення, про друге не так багато конкретної інформації. Якщо не заглиблюючись у технічні деталі, то важливо буде відзначити, що скорочення витрат з транзакцій не дорівнює запуску токена, оскільки комісія зменшується через зменшення обсягів інформації, що передається на Ethereum. Далі у нас є 4 статті, для вивчення яких більш детальніше можна знайти на сайті. Перші три статті датовані 13.07.2022. З них ви можете отримати таку інформацію. Подробниці про його токеноміку, їх план перенесення на Ethereum, що вони зробили 16.11.22. Давайте заглибимося в токеноміку та виділимо цікаву фразу «чотирьохрічний період блокування з лінійним випуском». Тепер давайте переключимо нашу увагу на токен Etherscan, посилання на який наведено в офіційній статті. Відкриваємо холдинг і бачимо в топ-5 два контракти. Перший – це Gnosis, який не особливо цікавий, а от другий, він вартий нашої уваги. Щоб розібратися ще глибше, ми відкриваємо файл 1.16 коду та виявляємо, що творцем контракту є інший контракт під назвою Locked Token Command. Крім того, згадується Global Time Lock. Досліджуючи внутрішні транзакції, ми зможемо глибше вивчити цей конкретний контракт. У контракті ми зустрічаємо посилання на Global Unlock Time, значення яке ви бачите на екрані відповідає часу розблочення токена. Щоб отримати більше ясності, ми звернемося до Google і використаємо конвертер Unix із цим номером. Результат показує, що час розблокування маркера заплановано на 30.11.2023 року. Враховуючи нами дані токеноміки, які окреслюють графік розблокування один раз на рік протягом 4 років, і той факт, що токен було розгорнуто в листопаді 2022 року, схоже, що airdrop наближається. Якщо опиратися на цю інформацію, то в нас залишилось не так багато часу, тому гайда проганяти свої аккаунти. Щоб не пропускати airdropи і отримувати актуальну інформацію, підписуємось на наш канал. Там ви завжди зможете знайти детальні гайди, новини та анонси проєктів.